Ми не віримо, що все так просто, але з'явилась інформація, що конкурент Спартц на праймеріз Республіканської партії на її окрузі в Індіані почав заявляти, що начебто вона ставить своїм пріоритетом політику спочатку Україна через своє походження і надає перевагу допомозі Києву замість політики безпеки кордонів С Ш А, це такий фетиш республіканської партії. Дійшло навіть до того, що консультанту її виборчої кампанії довелось заперечувати в інтерв'ю, що вона навпаки виступає проти відкритого чеку і за підзвітність оборонної допомоги Києву. Потрібно чесно сказати, що до цього, в її поїздках в Україну, вона здорово критикувала українську владу. Особливо Єрмака, Татарова, в світлі боротьби з корупцією і начебто зв'язками голови Офісу президента з Ордою. І таки вимагала підзвітності і плану по Україні від Байдена. А тому, що так все склалося, кажуть, що вона, Спартц, вимушена була змінити свою риторику і встати проти допомоги Україні, щоби довести виборцям свою прихильність тільки Америці. Але повторимося, ми не віримо, що все так просто. А ви?